Вітаю! У цьому відео ми навчимося об'єднувати тіла та вирізати різноманітні фігури. Розмістимо два об'єкти таким чином, щоб вони доторкалися один до одного. Це можна зробити на око або скориставшись вирівнюванням. Тепер ми готові поєднати ці тіла. Натискаємо кнопку Combine, обираємо спочатку перше тіло, а потім друге. За замовчуванням маємо встановлену дію Join. Якщо натиснути ОК, то два тіла стануть єдиним об'єктом. Вирізати одне тіло з іншого можна таким самим чином. Не забуваємо тільки змінити дію на Cut. Послідовність вибору тіл при такій дії вже має значення. Спочатку обирається тіло, з якого вирізаємо, а потім тіло, яке створює форму вирізу. Вирізати чи поєднувати тіла можна одразу при їх створенні. Для цього бажано встановлювати за початкову площину поверхню тіла. Тоді при створенні нового об'єкта вам одразу запропонують обрати один з трьох варіантів: об'єднати Join, вирізати Cut або створити нове окреме тіло New Body. Давайте створимо довільну деталь, використовуючи пройдені дії. Беремо бокс довільних розмірів, на його поверхні будуємо циліндр та об'єднуємо їх між собою. Тепер зробимо отвір через всю деталь за допомогою нового циліндра. У будь-який момент можна відмінити останню дію та переробити її.